Всім привіт, друзі! Відразу хотів би перепросити за те, що я не виходив більше двох місяців в ефір. Проте сьогодні починаємо знову. Дивіться, сьогодні поговоримо про сферу ай ті. Напевно, ви всі вже про неї чули. І, в принципі, чому варто заходити в цю сферу в воєнний період часу, да, коли в нас йде війна, та післявоєнний період часу. Напевно, ви вже чули щось про сферу ай ті. Якщо ні, тоді я вам дам ось такі важливі цифри про цю сферу. Понад п'ять тисяч ай ті-компаній працювали в Україні на період початку дві тисячі двадцять другого року. Наші ай ті-спеціалісти надають послуги на більше ніж шість і вісім мільярдів доларів експорту з України. Загалом всі ай ті-спеціалісти в Україні за період дві тисячі двадцять першого року заплатили більше ніж двадцять три з половиною мільярди гривень податків. Більш детально ознайомитися з дослідженням ай ті-сфери можна ознайомитися в описі під цим відео, я залишу там лінк. Переходьте. Чому ми бачимо такі цифри? Все дуже просто. Є дуже велика потреба в ай ті-спеціалістах на сьогоднішній момент, і кожного дня стартують нові цікаві проєкти, розробляються додатки, створюються сервіси на мільйони доларів. Чому ми бачимо такі цифри в ай ті-сфері? Все просто, тому що є велика потреба в ай ті-спеціалістах прямо зараз, тому що кожного дня розробляються нові додатки, створюються нові сайти, розробляються нові сервіси на мільйони доларів. Це індустрія, яка створила таких гігантів, як Google, Apple, Microsoft, ай бі ем та багато інших. Як я вже й казав в своєму минулому відео, в період війни кожному з нас треба заробляти гроші для того, щоб підтримувати зе ес у та платити податки в Україні. Тому що економіка – це, напевно, джерело для всіх майбутніх перемог абсолютно любої держави. І ай ті – це одна із найкращих індустрій не тільки в Україні, а й в усьому світі для того, щоб заробляти гроші. Тому в сьогоднішньому відео я розкажу вам, як увірватися все ж таки в ай ті, які спеціальності тут взагалі є, як знайти себе в ай ті, як обрати правильну професію та не помилитися, який середній заробіток є в ай ті-спеціалістів прямо на дві тисячі двадцять другий рік. Я сам працюю зараз в сфері ай ті, тому я думаю, що я маю право розповідати вам про такі речі. Тому не перемикайтесь, додивіться відео до самого кінця, підписуйтесь на канал обов'язково, ставте лайки, пишіть коментарі. А ми поїхали. Для початку ми визначимося, що значить нетехнічне ай ті. Є технічне ай ті, є нетехнічне ай ті. Що таке нетехнічне ай ті? Це галузь самого ай ті, в якому вам не потрібно знати, як писати код. Достатньо буде просто пройти якісь спеціалізовані курси, знати англійську мову на середньому рівні, хоча б, хоча б intermediate. І в принципі це все. Для мене особисто це було відкриттям, що в ай ті сфері є нетехнічні спеціальності, тому що я в дві тисячі двадцять першому році, ще на початку дві тисячі двадцять першого року, я думав, що в ай ті є тільки технічні спеціальності, і тільки якщо ти вмієш писати код, отже ти чогось вартий, отже ти потрібний комусь із ай ті-компанії. А якщо ти не знаєш код, як писати, да, то відповідно ти не треба. Але в принципі це величезний міф. Я надію, що сьогоднішнє відео я вам допоможу його розвінчати. В ай ті є дуже багато спеціальностей, за вимогою яких вам не треба знати ніяких мов програмування, вам не треба писати код. І більш детальніше ми про них зараз поговоримо. Які є нетехнічні спеціальності в ай ті прямо зараз? Давайте їх перечислимо. Тобто перше, це у нас іде ай ті-рекрутер. Це людина, яка відповідає за швидкий пошук кандидата, який необхідний, щоб закрити ту чи іншу позицію. Як правило, такі люди шукають спеціалістів в соцмережах, проводять початковий скринінг, так вони це називають. Та? Вони шукають людей в LinkedIn, Djinni, DOU, там робота точка ю а, Work точка ю а і так далі. Тобто скринінг взагалі проводиться для того, щоб зрозуміти, людина взагалі відповідає якимось початковим умовам для того, щоб бути обраним на цю позицію чи ні. Тобто ніякого програмування тут взагалі не треба. Треба знати якусь початкову хоча б англійську мову, intermediate і вище, та бути проактивним і хотіти якби вчитись чомусь новому. Наступна позиція – це ейч ар-менеджер, тобто це трошки інше, ніж ай ті-рекрутер, це люди, які підключаються вже на етапі адаптації нового співробітника. Тобто він працює з робітниками компанії, створює і розвиває корпоративну культуру. Основна задача перед ним стоїть – це побудувати ефективну команду. Також вони можуть бути задіяні в другому, третьому, четвертому інтерв'ю перед тим, як спеціаліста приймуть на роботу. Sales менеджер – це людина, яка продає послуги ай ті компанії новим замовникам. Знову ж таки, тут треба важливо зазначити, що якщо є у вас досвід попередній, да, в продажах чи немає. Якщо є досвід в продажах, то це для вас буде величезним плюсом. Також, якщо ви знаєте англійську мову, а англійська мова для sales менеджерів є, є просто must have, тобто обов'язковим. Таким чином ви зможете продавати ай ті-продукти, ай ті-рішення на закордонний ринок і досить непогано заробляти. Я знаю, що sales менеджери вони є як на ставку повністю, так і на відсоток від продажу ай ті-рішення, які вони будуть продавати. Значить, наступний – це Project Administrator, людина, яка організовує комфортні умови на проєкті, дає доступ і вирішує проблеми інших учасників проєкту, відповідає на запитання та інше. Тобто, як правило, Project Administratorів беруть на великі проєкти від там п'ятдесяти плюс людей, то щоб вони закривали всі відповідні питання з проєкту. Моя дружина, до речі, працює саме на цій позиції, на, на позиції Project Administrator. Дуже відповідальна позиція, насправді, і треба завжди бути на зв'язку. Значить, наступне – це Project Manager. Я думаю, що багато з вас чули про project менеджерів в ай ті, вони також є, це мають бути дуже відповідальні люди. Вони, ця позиція найкраще підходить для людей, які цікавляться ай ті-рішеннями, цікавляться технологіями, але їх сильна сторона – це організація діяльності і софт-скіли. Софт-скіли – це active listening, тобто активне слухання, відповідальність за проєкт, да, менедження команди, тобто збирати команду, управляти нею та інше. У них має бути прекрасне почуття смаку, часу і людей. Тобто не всі люди можуть, можуть бути проджект-менеджерами, але на сьогоднішній момент в Україні дуже багато саме проджект-менеджерів. Також їм треба дуже добре знати англійську мову, так як це must-have skill. Наступний – це копірайтер. Для тих, хто любить працювати з текстом і має якби гарне почуття смаку. Плюс обов'язково тут важливо зазначити, що ніякий копірайтер не буде писати на російській мові чи українській, взагалі то всі ті рішення практично там дев'яносто п'ять відсотків вони будуть англійською мовою, тому для копірайтерів також обов'язково вимога – це знати англійську мову. Значить, наступна сьома позиція, сьомий, сьома категорія технічного ай ті – це бізнес-аналіст, бізнес-аналітик в ай ті, тобто професія, в якій, по суті, працюю я. Бізнес-аналітики, вони відповідають за збір, аналіз, управління вимогами до програмного забезпечення. Простими словами, бізнес-аналітик відповідає за оці вимоги, які ставить перед компанією, ай ті-компанією кінцевий користувач, тобто якийсь спонсор або людина, яка замовляє це рішення. І важливо знаходитися в тісній зв'язці з бізнесом для того, щоб в кінці, коли продукт буде готовий, коли він піде в продакшн, тобто коли вже з нього зможуть заробляти гроші, щоб конкретно те, що ми побудували, те, що ми зробили з продукту, щоб це відповідало тим початковим expectation. Простими словами, для любого продукту, який робить ай ті-компанія, бізнес, тобто той, хто, той, хто платить за цей, за це рішення, якби ставить якісь вимоги, як продукт, там, рішення, там, сервіс, додаток має працювати в кінці. Бізнес-аналітики, вони знаходяться в тісній зв'язці з бізнесом або його представниками, щоб кінцевий продукт точно відповідав очікуванням самого замовника. І також бізнес-аналітик – це така зв'язка між бізнесом і між командою, яка конкретно буде розробляти цей продукт. Достатньо відповідальна місія <laughs> стоїть за бізнес-аналітиком, тому що якщо неправильно виявити вимоги, якщо неправильно зробити на основі цих вимог продукт, то відповідно кінцевий продукт не буде відповідати очікуванням самого спонсора, який платить за, за те чи інше рішення. Ця професія ідеально підійде для тих, хто любить аналіз, спілкування та організацію діяльності. Без англійської мови тут, звісно, нікуди, тому що бізнес-аналітики проводять там вісімдесят відсотків свого часу, спілкуючись з замовниками. Всі вони, як я вже сказав раніше, правило з-за кордону. Тому must have знання англійської. Значить, наступне це к'ю ей-інженер, це тестувальник. Напевно, ви також про таких чули. Це, напевно, зараз один із найпростіших способів, як можна увірватися до ай ті. Тестувальники – це, по суті, люди, які контролюють якість кінцевого продукту, тестують ту чи іншу систему додатка, сервісу, сайту чи всього іншого. І вони дивляться на різницю, як продукт має працювати і як продукт працює зараз. Якщо є якась різниця, то вони, відповідно, заводять баги, тобто невідповідності, да, між тим, що було написано, і між тим, що є насправді. Ця професія підійде для тих людей, які люблять технології, люблять телефони і все, що з ними, з ними пов'язано. Знання англійської тут, в принципі, не так важливо, як для тих професій, які я перечислив вже вище, але, в принципі, також треба знати хоча б на якомусь там pre-intermediate plus або intermediate level, тобто на, на середньому або хоча б близько до цього. Значить, наступна позиція – це маркетер, це маркетолог в ай ті-компаніях. Якщо ви любите залучати нових клієнтів в будь-який бізнес, якщо ви цим раніше займалися, я знаю, що дуже багато в Україні таргетологів, тому що вони проходили курси багатьох експертів, да, у нас. Ось, і також в ай ті-компаніях є маркетологи, вони займаються аналізом ринку, вони займаються залученням нових клієнтів в бізнес, якщо особливо це продуктова компанія. Якщо ви колись були пов'язані з маркетингом, в ай ті-компанії для вас також буде місце. Тут також треба розуміти, що треба англійська мова. Ну, в принципі, вона треба для всього, для всіх спеціальностей. І остання технічна спеціальність, яка зараз може бути в ай ті-компаніях, це ю екс, ю ай дизайнер. В принципі, в основному в ай ті треба обов'язково дизайнери, які малюють прототипи, дизайни для сайту, дизайни для додатків та багато іншого. Якщо ви гарно орієнтуєтесь у Figma, У вас є якісь, якесь почуття смаку, ви знаєте, як дизайнити ті чи інші елементи, тому то обов'язково спробуйте свої сили в ай ті, так як достатньо хороші зарплати зараз на ю екс, ю ай дизайнерів в ай ті-компаніях. Тобто ось так. Що ж требують для початку своєї кар'єри в ай ті-компаніях? Десь в середньому, да, такі вимоги. Все залежить від конкретної вакансії, скільки вакансій, скільки і вимог, але в принципі середні вимоги такі. Значить, як мінімум півроку досвіду в тому чи іншому направленні, сертифікат або, або сертифікат про закінчення курсів. Тобто, якщо у вас ноль досвіду, то хоча б покажіть, що у вас є сертифікат про закінчення курсу. Бажання навчатися, мотивована людина завжди краще, ніж немотивована. Англійська мова не нижче pre-intermediate, тобто перед середнім рівнем, це також в основному така вимога зараз є. Софт-скіли, тобто це що значить? Тобто активне слухання, комунікабельність, проактивність і подібні. Е, наступне – це здатність вчити та аналізувати велику кількість нової інформації. Якщо ви заходите в ай ті, у вас немає ніякого досвіду, то вам не скоріше за всього, а сто відсотків потрібно буде вчитися доволі швидко, і ця відповідальність також буде на вас. І останнє – це загальне якби розуміння того, як працює Software Development Life Cycle, тобто <laughs> ви дізнаєтесь про це поняття, як тільки будете заходити. В принципі, як відбувається розробка програмного забезпечення, з чого вона стартує, чим вона закінчується і які є середні такі майлстоуни, так сказати. Тобто, ось. Тепер постараюсь вам відповісти на доволі таке поширене питання, яке зараз ходить в Україні, да, і не тільки в Україні, це як стати айтішником. Тут все залежить, звісно, від ваших інтересів. Спочатку треба визначитися з тим, що конкретно вам цікаво, і працювати в цьому направленні. Тобто, що значить працювати в цьому направленні? Тобто, я би описав старт кар'єри в ай ті наступними кроками. Тобто, перше, це погуглити, погуглити всі якби вакансії і визначитися з тим, ким ви хочете стати, тобто, яким спеціалістом ви хочете стати, із нетехнічних спеціальностей. Можливо, ви з тих людей, які хочуть стати технічним спеціалістом, тобто там front-end developer, back-end developer and so on, і, і подібними, да? Тобто бекендщиком, фронтендщиком або іншим. Повісти собі на питання, це друге, це що підходить саме мені, чому мені варто якби старатися вчитися на цю конкретну вакансію. Тобто, ось, значить, третє, це купити та пройти відповідний курс. Слава Богу, в Україні зараз дуже багато компаній, які дають змогу пройти курси і безкоштовно, і на коштовній основі, на платній основі. Да? Є і ай ем пі ем, є і Mate Academy, є і GoIT, є і Web Academy. До речі, я проходив свій курс по бізнес-аналізу в Web Academy як компанії. Можу вам порекомендувати, дуже хороше. Вибрали собі курс, вибрали собі компанію, в якій ви будете проходити. Я вам рекомендую не проходити безкоштовно курси, а купувати курси, тому що коли людина щось купує, вона автоматично до цього серйозніше відноситься. Якщо ви просто пройдете безкоштовний курс, якби мало шансів, що ви його, по-перше, закінчите, а по-друге, чи дадуть вам сертифікат про закінчення цього курсу. На платній основі ці курси практично, якщо ви їх проходите, ходите на всі заняття, робите всі практичні домашні завдання, то вам скрізь мають дати сертифікат. І з цим сертифікатом Цей сертифікат, точніше, вам може дуже сильно допомогти в пошуку роботи. Після того, як ви пройшли курс, обов'язково створити резюме треба на основі вашого попереднього досвіду. Ідеально, якщо ви зможете якось описати ваш минулий досвід для того, що хочуть бачити компанії вашу конкретну спеціальність. Ось прекрасний сервіс, де можна зробити резюме. Всього-навсього там сім доларів заплатите, але в принципі можете зробити дуже класне резюме на основі вашого попереднього досвіду, якщо у вас вже немає досвіду в ай ті. Наступний крок – це розсилати резюме по всім можливим компаніям, які ви взагалі можете знайти. Тобто, як я вже й казав раніше, висилайте на Djinni, висилайте на Dou, висилайте на Work точка ю а, висилайте на Работа точка ю а і на інших е, платформах. Тобто, скрізь, де можете знайти вакансії, користуйтесь абсолютно любим сервісом. Тобто, головне не тільки якби розсилати резюме для багатьох компаній, а й ходити на співбесіди, відповідати рекрутерам. І також треба готуватися до кожної конкретної співбесіди. Тобто ви дивитесь на вимоги, які є в конкретній цій компанії, на цю конкретну позицію, і готуєтесь до того, що вам можуть задавати якісь питання. Да, обов'язково готуйтесь до кожної конкретної співбесіди, а не до всіх відразу. Це якби такий маленький лайфхак. І останнє я би сказав, що не треба очікувати, що з першої якби подачі резюме або з першого з першої вакансії, яку ви знайдете, вам відразу скажуть так. Скоріше за все, так не буде. Тобто мій особистий досвід – це більше ніж двісті п'ятдесят разів я розіслав резюме, десять проведених співбесід, і тільки на одинадцятій мені сказали так, і я пройшов в ай ті-компанію. Причому також вам хочу сказати, що не треба розраховувати на, на досить великий дохід з самого початку, тому що варто пам'ятати, що ви тільки починаєте свою кар'єру в ай ті, і там, не знаю, зарплата двісті, триста, чотириста, п'ятсот доларів не повинна вас взагалі ніяк лякати, тому що там в ретроспективі там один-півтора року ви зможете вийти на дохід там півтори, там дві тисячі доларів. Це, тобто, нормальні такі вилки зарплат на сьогоднішній момент. Давайте ще з вами сьогодні поговоримо про переваги роботи в ай ті. Чому ж все-таки люди зараз хочуть заходити в ай ті, чому це цікаво для українців? Да? По-перше, це можливість віддаленої роботи. Найкраще, що може тільки бути, <laughs> найкраще, що може дати ай ті-індустрія, це можливість працювати прямо вдома, не їздити в офіси, не кататися, не виїжджати весь цей дорогоцінний час, а краще тратити цей час на своє самонавчання. Друге – це відрядження, relocate та спілкування з партнерами та колегами на іноземних мовах. Відрядження в нормальних компаніях оплачується. Relocate – це коли ви хочете переїхати в якусь іншу країну, наприклад, і вам компанія оплачує цей переїзд. Це також нормальна практика. Ну і спілкування з багатьма вашими колегами, спеціалістами іноземними, да, також це також може розвивати як вас як спеціаліста. Третє – це рівень доходу, який зараз, в принципі, в ай ті найбільший або один із найбільших серед всіх спеціальностей, які ми маємо. І ще один маленький такий нюанс, що ми отримуємо, як правило, гроші в доларах, тобто зарплату в доларах, які спеціалісти отримують. І от у нас недавно був скачок з двадцяти дев'яти і дев'яти до тридцяти шести і шести. Якби це також дуже приємний бонус. І не тільки ціни дорожчають, якби в Україні будуть дорожчати для вас, але і ваша зарплата також буде ставати вищою, якщо ви зайдете в ай ті. Умови для співпраці Напевно, найкращі на ринку праці в, в Україні, тобто в ай ті, да? Тобто це страхування, медицина, обладнання для роботи та менторство. Я думаю, що про кожну із цих переваг не будемо довго говорити, і, і так це зрозуміло. Значить, гнучкий графік для вас ніхто, якщо ви нормальний спеціаліст, для вас не буде ніхто там ставити у вас ніякі рамки, там восьмигодинний робочий день там, або чи, чи ще щось. В ай ті ціниться конкретно результат, тобто, що ви конкретно зробили для того, щоб досягти результату, і по факту, який результат зараз є на лице, як говориться. Да? Шосте – це чудова нагода взагалі подорожувати світом, тому що так як це можливість віддаленої роботи, ви можете і подорожувати, і працювати одночасно. І останнє – це вивчення англійської, я написав собі тут, тому що в багатьох компаніях ми маємо змогу вчити англійську безкоштовно за рахунок компанії, тому що нормальні компанії, вони вкладають гроші в час своїх співробітників, таким чином покращують їх як спеціалістів і покращують взагалі їхню ціну на, на їхні послуги. Тобто це нормально. Чим краще ви знаєте англійську, тим, відповідно, ви дорожче ви будете коштувати як спеціаліст. І останнє, що хотів би вам сказати, це якісь мої особисті поради на основі мого особистого досвіду, як ми можемо, в принципі, зайти в ай ті і почати там працювати. Перше, шукайте роботу в ай ті паралельно з тим, як ви працюєте на своїй постійній роботі. А коли отримаєте конкретний офер, тобто пропозицію про роботу з ай ті-компанії, можете спокійно звільнятися. Помилка буде, якщо ви от е, почали, наприклад, там шукати курс, знайшли курс в одних із тих компаній, про яку я вам сьогодні розповів, і відразу там звільнились зі своєї минулої роботи. Грошей немає, там вони не, не приходять, ви тільки починаєте свій шлях. Якщо у вас немає ніяких там відкладень по грошах, да, то це може стати великою проблемою. Тому краще паралельно шукати і входити в ай ті з вашою сьогоднішньою роботою. Далі, не очікуйте, що ви будете заробляти там більше тисячі доларів в місяць відразу після того, як ви влаштуєтесь. Тобто, скоріше за все, тисячу доларів ніхто не буде платити відразу. Скоріше за все, ваш дохід буде становити десь приблизно до п'ятисот доларів. Так. І це нормально, ви тільки починаєте. В перспективі десь два-три роки ця зарплата може вирости до двох, до двох з половиною, можливо, навіть до трьох тисяч доларів, що на сьогоднішній момент в Україні є дуже високою зарплатнею. Третє, під час співбесід максимально показуйте зацікавлення до навчання, розкажіть про свою проактивність, як ви щось досягали, як у вас щось якби получалось, да, як ви в чомусь ви стали успішним, і розкажіть, чому саме вас треба взяти на цю роботу, а не когось іншого. Четверте, не треба здаватися, якщо роботу ви не знайдете в перший місяць, другий місяць або в третій. Тобто це процес, який доволі займає достатній період часу. Я шукав свою роботу десь шість місяців і тільки там десь на сьомий місяць я знайшов, і мені дали конкретний офер, тобто пропозицію. А навіть якщо вам двадцять разів відмовлять, ви ж не можете знати, чи на двадцять перший вам не скажуть так. Тому варто продовжувати завжди. І остання рекомендація – це починати рухатися до ай ті сфери.
Прямо сьогодні. Не треба зволікати і думати, що там в мене ще є багато часу, я ще молодий і так далі. Є люди, які в шістнадцять-сімнадцять років заходять до ай ті сфери і в двадцять, двадцять один, двадцять два вже отримують достатньо великі зарплати. Ось тому рухайтесь тільки вперед, і все у вас буде добре. Дякую вам за перегляд цього відео. Надіюсь, воно вам було корисним і ви зможете щось зробити з тих рекомендацій, із, із того, що я вам сьогодні сказав, і в принципі в майбутньому зайдете в ай ті. Якщо так станеться, обов'язково напишіть мені про це коментар сюди під цим відео, як тільки ви зможете зайти в ай ті. Мені буде дуже цікаво. Якщо хоча б одна людина зможе зайти в ай ті після цього відео, я можу вважати, що мій план виконаний. Не забувайте ставити вподобайку на це відео, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал та підтримуйте україномовний контент. Будьте здорові та ефективні, та до зустрічі в наступних відео. Па-па!